НАЙТОКСИЧНІШІ ТАНКИ за всю історію World of Tanks. Повертаємося в наші часи. В цьому танку списку німецька П Т САУ сьомого рівня Е двадцять п'ять, або просто блоха. Маленька, швидка, надокучлива і дуже болюча. У пісочниці від неї просто нікуди сховатися. Перезарядка дві секунди, кожен постріл по сто альфи, і ти вже не розумієш, де в тебе ділося ХП. Вона і справді як справжня блоха, знаходить найжирнішу ціль і методично її виїдає. До того ж, Е двадцять п'ять має не лише гарну рухливість, а й чудове маскування. Її потрібно ще спочатку виявити, наздогнати, попасти по ній і при цьому ще й не програти її у прямій дуелі. А це, повірте, зробити зовсім непросто. Цей пісочний токсик дуже рідко з'являється у продажу, і далеко не всім пощастило його отримати. Але ті, кому він дістався, справжні щасливчики. А якщо вже зовсім набридло давати по вісімсот фугасом на Б З сто сімдесят шість, просто сідаєш на рівень нижче, вмикаєш Д П М машину і роздаєш по сто, але кожні дві секунди. І повірте, це не менш боляче.